Привіт! Сьогодні ми знімаємо влог, який посвящено моїй дитинці. Звати її Ранеса. Я включила таке світло, тому що у нас зараз не ранок, у нас зараз невеличкий. Ну, у нас зараз ніченько, будемо збиратися спатки, вмиватися, їсти на ніч кашку і таке все. Візьмемо зараз кашку. У нас був вечірній сон. Беремо кашку. Зараз посадимо її у колясочку. Зараз. Це буде у нас такий невеличкий влог. Так от включаємо. Так, включаємо. Світло треба трошки включити. Так. Так. Так от. Положимо. Будемо кушкати. Зараз попитаюся якось поставити його. Оп. Так. Вам нічого, я так поняла, і не видно, не буде видно. Понятно. Тоді я так от буду знімати. Ой, нічого. Ось так от зараз я її посажу, почекати трохи. Так, ось я вже її сіла. Давайте візьмемо бутилочку невеличку. Таку маленьку, я її набрала десь, не бачу, 125 мл. Так от. Зараз буду їсти. Зараз. А ми вже її потрохи вчимо, щоб вона їла сама. Трохи ще підтримуємо, але хай вона їсть. Давайте поки вам розкажу, поки вона їсть, як ви її звати, коли вона народилася. Їй тільки 2 місяці, але я зараз спитаю у своїх, звичайно, родителів. Почекайте, я зараз прийду. Так, вона народилась 2 місяці тому, це ще їй зараз 2 місяці, ми вже її вчимо їсти. Отак от. Вона народилась 6 грудня 2024 року. Отака от наша маленька дівчинка, принцеска маленька. Хай поїсть. Ну все, вона, напевно, поїла, бо, бачите, вона вже пуста. Так от ставимо. Йдемо вмиватись. Зараз, поки ми дійдемо туди, поки сюди положила. Зараз дуже чудно фільм. Закрию. Так от я так от вмиваємося. Все вмилось. Давайте витиратися. Маленький такий. Беремо полотенечко і витираємо.
Така от у нас вийшло. Тепер ми йдемо в комнату і її вже збираємося ложити спати. Ми прийшли, зараз зробимо тут таку от зону невеличку. Зараз покладемо її от сюди і почекайте, поки ми зробимо зону. Я вже зробила таку от зону. Нам осталось взяти подушечку взяти і переодітися взяти. І все. Отак от. Беремо. Зараз ми будемо переодягатися. Покажу вам, як це все буде. Опс, беремо нашу донечку. Так от. Зараз я візьму вам підставочку, щоб нам все було видненько. Нам все було видненько. Може так. О, це не бачите. Бачите. Так. Ребята, щось невдало у нас получилось. Штучки. Тому давайте візьмемо всі другу штуку. Думаю, буде видно. Ой. Зараз. Почекайте. Я себе трохи показала, блін. Як мені тепер ставити? Так, от так от мене не видно. Що тепер я спробую поставити? Так, воно ще трималося, воно зараз впаде. Так, усе видно, надіюсь. Давайте ставити ж. Оп. Усе видно? Зараз подивлюся. Yes! Усе видно. Так, в мене, я поки буду відповідати на коментарі. В мене дівчинка одна казала, то, що тебе не слышно. Кажу, мені що вам у мікрофон говорити чи що? Він, звичайно, в мене є, але ж я роблю потихіше. Це, і ви можете в настройках, якщо вам дуже навіть чутно, якщо навіть затихло, то значить, будь ласка, зробіть у настройках собі волюме. Тому не говоріть мені про це по 150 разів, я знаю.
У якомусь відео мене було не чутно, то я знаю, що мене було не чутно. І, кстати, все, <laughs> русские, можете, будь ласка, перестати мене дивитись. Мене це дуже дратує. Мене постійно просто дуже багато русских дивиться, і це мене дуже дратує. Мені не подобається, що вони мене дивляться. Раша параша, кацапи. Знімаємо. Ну, в принципі, сюди от сісти. Так от, так от. Так от. Ой, ще трохи не витрилась. Так. Така у нас тут красунька. Одягаємо бодіка. Це у нас просто піжамка йде. І якщо що, це дівчинка Ранеса. Ранесмі можна називати. В неї вже є хресні. Це мої подруги Меланія. Ой, тьфу, Меланія. Ну, у мене чотири хресні. Меланія, Діана і Мілана і Меланія, Діана, Мілана, Злата. Отак от. А хресні поки непонятно, вроде мій друг Марк і вроде Артем, це мій друг. У нього, кстати, буде день народження. Того поздравте його у коментарях, звичайно. Я, кстати, дивилась, коли я подивилась зранку, що в мене 1000 просмотрів. Дякую вам велике, звичайно, але я не ожидала, щоб воно так було. Ну як це так може бути? Ну, я вас дуже люблю. Мої, звісно, підписчики. Я надіюсь, мене тільки підписники дивляться. А може, хтось ще дивиться? Напишіть, коротше, вопросик дня. Запитання дня. Скоріше за всього, так і треба мені казати. Запитаннячко дня. Дивіться, з якої ви країни, пишіть у коментарях. Ой, носочки не взяла. Носочки, носочки. А в мене тільки чогось один носочок. Я що, другий потеряла чи що? Короче, ребята, другий я потеряла носочок, пам'ятаю таку історію. Ну, купила новий, що. Все, візьму другі носочки такі от парадні. Ви мене спитаєте, звідки в тебе це все? А це секретик, це секретик. Ніхто не має знати. Не знаю, чи. Ні, напевно, їй буде неудобно в таких спати. А ми, звісно, могла взяти цей, ну нічого. Так.
Може, я зараз знайду наші плазунчики. Шапочку може їй вдіти. Ні, якщо вона стільки от костюм, то треба таку от шапочку. Я, може, вам скоро покажу прогулянку з подругою Ані. Звичайно, підписуйтесь на неї. На неї уж точно треба підписуватись, надіюсь, мене не видно у кадрі. Якщо буде видно, то мені капець. Отак от. І все. Давайте я вас візьму. Тепер моя підставка. Дивіться, така в неї буде зона. Якщо тут засне, то це буде прекрасно. Потім переложимо її от сюди з подушечкою. Треба їй подушечку положити. Я її положу, напевно, під цю от стіночку, а оцього гуся треба мені буде прибрати. Йо-моє, чуть не впала. Фух. Так. Угу. Зробили це тіло, йо-моє, чуть не впала. А так беремо подушечку пушистеньку. Чіпайте, ой, ё-моё. Так от біля стіночки маленьку подушечку. Ставимо. Ставлю. Опа. А вона може на цю лягти, а вона не дуже така м'якенька. Так, давайте все на місце ставити. Ну чого нам так буде складно? От скажіть. Дам їй ще перед сном трохи каші. Так, мої косички видно. Це нам не треба поки. А оце нам треба. Постільки її. Так, дивіться, я зараз все зроблю. Чекайте. Це що у нас вийшло. Маленький. Блін, вона ж зараз буде грати. Вона не буде зараз спати. Я точно знаю. Ой, заходимо. Так, швидесенько. Поки вона ще не заснула, бо вона так рано не засипає, просто ночі встає, мені мозги виносить. Тому треба її побистріше зараз. Ух, тут як мало місця. Господи, як вас показати, щоб мене не було видно. Ну, отак от може не буде видно. Я отак от відсяду, мене точно не буде видно. Так, сідай. Менш. Я її трохи цей беремо іграшку. Просто її отак от. Якщо, звичайно, вона тут засне, чесно, не мої проблеми. Тут десь ще попитик був її любимий, яка вона завжди так от папірки лупила. Де попит? Ну, коротше, значить, нема.
Ну що ж, давайте я вже буду її улажувати, бо вже година спати. Треба у нас, щоб зараз попила своєї кашки. Я її вже набирала, поки ви там сиділи. Хай вона трошки зараз поп'є, поки я тут їй наладжу порядок. Ой, мене було видно чи що? Ну, стоп. Так. Так. Значить, мене було видно, коротше. Це, напевно, відео не вийде. А якщо вийде, то це мені мама дозволить. Бо мені вона не дозволяє своє лице показувати. Поки я почала цю тему, потім почну другу тему. О, все, допила. Пуста. Пустенька. Я її виключаю, звичайно ж, світло, може, якесь там оставлю. Давай. Так от. Так от. Вона дуже любить спати, вона в нас сонька. О, ось і попит знайшовся. Люблю попити. Ну, я її положу, якщо не буду спати, то сюди. Коротше, давайте йдемо їй виключати світло. Що вона тут у нас виключаємо світло. Кстати, це мій буде новий костюмчик. Так. Оп. Так от вона не спить. Якщо засне, звичайно, будемо чекати, я буду її отак от наблюдати на неї. Поки вона не спить, я поки поставлю на паузу. Я засну. Прилажимо чи що? Давайте зараз попробуємо приложити. Не получилось. Поки прощаємося на 5 хвилин для вас або на одну хвилину, або на секунду я спати. А для мене 24 часа. Поки буде переход. Коротше, повне утро, звичайно. Будемо її розкутувати і показувати, що там у нас маленький. Я передягатись лінь. Спочатку їй треба поїсти. Сідай поки сюди, маленький мій. Вона дуже любить тут бігати. Я їй зробила вже таку зону. На сьогодні десь у 5 ранку проснулася і почала тут бігати. Зараз я вам так не впаде уж точно. А отак от відео і можна буде знімати. Візьму ідейку. Мене не буде видно у кадрі. Так от. Поки вона пограється тут, йдемо разом всі готувати завтрак для неї. Беремо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз ця вся конструкція завалиться.
Ідемо. Зараз почекайте. Все я набрала. Скажіть, дуже швидко. Коротше, зараз відкриємо. Почекайте поки. Усьо, мені просто немає куди було поставити. Отак от. Усьо. Є в руках. Ну що ж, я думаю, можна буде закінчити наш влог, бо на вулицю ми підемо у другій вже часті. Всім пока-пока.